Привіт усім! З вами свіжий випуск програми «Життя у квадраті». Ми, як завжди, продовжимо розповідати про все найцікавіше. Тож сідайте зручніше і дивіться. Нещодавно в Запоріжжі спасівці боролися за Кубок Махна. На турнір з'їхалися спортсмени з різних єдиноборств. Наші журналісти побували на цьому заході та дізналися, хто в Україні тримає удар краще за всіх. Більше 200 спортсменів віком від 10 і старше з усіх куточків нашого краю взяли участь у чемпіонаті України з національного рукопашу «Спас». Турнір завжди присвячується знаковим подіям або особистостям. На цей раз вшанували пам'ять легендарного Нестора Махна. Крім вихованців шкіл «Спасу», за першість бороли й представники інших одноборств. Згідно із правилами турніру, на килим виходять у шоломах, боксерських рукавичках і шароварах.
Спас з'єднує всі одноборства воєдино, і ми з'єднуємо не тільки одноборства, а з'єднуємо взагалі Україну та українських мешканців.
Організатори змагань запевняють, такі турніри допомагають не тільки розвивати і популяризувати національні одноборства, а й виховувати підростаюче покоління справжніми патріотами, які шанують історію своєї країни, її традиції та звичаї.
Я точно знаю, що якими ми виховуємо нашу молодь, така й буде наша Україна. І у нас, що таке для мене Спас? Спас – це один із таких тумблерів, розумієте, машини часу, коли ми можемо управляти майбутнім. І Спас для мене це якби система виховання еліти провідників українського суспільства. Ці малеча, вона буде знаєте, у нас кажуть, заквашена, да, така, на правді, совісті, на любові до рідної землі, до любові до рідного народу. А ці чинники є дуже важливими, не декларуються, а кожного в своїй діяльності це дуже важливо.
Сучасні козаки один за іншим доводили своє право називатися чемпіонами. За словами організаторів, тут зібралися кращі з кращих. Саме учасники зізнаються, для них це щось більше, ніж просто бойове мистецтво. Кажуть, «Спас» пов'язує їх з українською культурою та історією.
Это боевое искусство, но это развитие не только физическое, как остальные искусства, а и духовное развитие человека, а понимание своей истории, своих традиций, культуры и всего остального, что связано было с казачеством.
Переможці змагань отримали призи, але організатори впевнені, в цьому турнірі немає переможців і переможених. Головне, що юні спортсмени в черговий раз довели: козацькому роду нема переводу.
Відбувся всеукраїнський фестиваль перукарського мистецтва серед навчальних закладів «Снігова королева 2015». Це яскраве незабутнє дійство модних образів, створених руками молодих і креативних майстрів, які тільки починають свій шлях у перукарському мистецтві. За що змагалися та які ідеї реалізували, дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті. 13 кращих представників професії перукар з навчальних закладів Запорізької області зібралися на півфіналі щорічного конкурсу «Снігова королева 2015». Основна мета – це дати початківцям поштовх в їх професійній діяльності. Учасниці створювали ексклюзивний фантазійний образ казкової снігової королеви, відображаючи в ньому своє індивідуальне бачення та талант. У втіленні ідей майстрам надавалась повна свобода, завдяки чому вони продемонстрували високий рівень професійної майстерності, творчість і безмежну фантазію.
Здесь мы видим работы только студентов, не мастеров, которые уже с большим опытом, а студентов, которые, ну, как бы у них совсем маленький опыт. Кто-то год отучился, кто-то два, кто-то три. Важно, что здесь девочки начинают расти, они рождаются как мастера, рождаются как люди, которые могут участвовать в последующем в конкурсах.
Учасниці здивували не тільки гостей, а й членів журі. Епатажні сукні, зроблені з підручних матеріалів, а також нестандартні образи, об'ємні і креативні зачіски викликали бурю захоплення.
Победителей здесь не будет. Уже девочки сделали этот смелый шаг. Они все победители, потому что самое важное – это переосилить себя и быть смелой, уже принять участие в этом конкурсе.
За переконаннями організаторів, перукар тільки тоді може стати професіоналом, коли постійно підвищує свій рівень. Якщо молодий майстер, який навчався навіть у найпрестижнішому закладі, перестане працювати над собою, цікавитися новинками, розвиватися, на ньому, як на професіоналові, можна ставити хрест. Тож саме завдяки таким конкурсам, як «Снігова королева», можна постійно підвищувати свою майстерність.
На самом деле в нашей профессии талант – это только вот 20-30% успеха. Все остальное – это то, что мы в себя вкладываем, да, в свое развитие. Поэтому нельзя стоять на месте, нужно постоянно проходить обучение, участвовать в конкурсе, вдохновляться. И вот просто пределов, да, нет.
Професійне журі було вимогливим, оцінювали складність роботи, чистоту виконання, гармонійність, відповідність модним тенденціям, оригінальність ідей та креатив. Окрім цього, робота повинна бути авторською, а не скопійованою з модних журналів. Серед великої кількості гідних найкраще виявився образ Аліни Ободенко. Дівчина зізналася, працювала над його створенням до останньої хвилини початку конкурсу.
Очень рада, очень большой опыт, очень большие переживания и просто очень сильно благодарна всем организаторам за то, что они дают возможность нам развиваться в этом и проявлять себя хоть как-нибудь.
Переможниця тепер має подолати ще одне випробування – фінал «Снігової королеви» у Києві. Тож на Аліну знову чекають безсонні ночі у намаганні перевершити саму себе. Що ж до інших учасників, то наша знімальна група ще раз переконалася – запорізька земля багата на таланти, а наші стилісти ані трохи не поступаються столичним та закордонним майстрам. У Запорізькому обласному художньому музеї відбулася зустріч місцевих художників та поетів. Проєкт отримав назву «Словом і фарбою». Тут вони мали змогу не лише поспілкуватися, а й доповнити роботи один одного.
Ідея створення літературно-образотворчого проекту «Словом і фарбами» зародилася у організаторів ще влітку цього року. Після відвідування однієї з місцевих галерей Віталій Бабенко та Ольга Хар'якова вирішили спробувати зробити власний проект, який зміг би поєднати письменників, художників та народних майстрів. Сподіваються, що сьогоднішній захід буде не останнім і матиме вагомий вплив у розвитку культурного рівня міста.
Сьогодні ми презентуємо такий проект, як «Словом і фарбою», коли запорізькі письменники з трьох різних літературних об'єднань, це літературний клуб 99 і Запорізьке обласне літературне об'єднання, і міське літературне об'єднання «Пошук», почали писати свої тексти, це вірші, проза і драматургія п'єси за картинами міського об'єднання художників «Колорит».
Окрім представлених картин, на зустрічі можна було побачити роботу різьб'яра Олега Лукатова. Серед митців доробки майстра дуже цінуються, адже вони оповиті містикою, а для деяких з них характерна язичницька тематика, відьомство та козацтво. Надихаючись такими роботами, запорізькі письменники змогли по-новому подивитися на старі речі.
В принципі, може виникнути навіть такий художній естетичний конфлікт. І тут цікаво, що деякі роботи літературні зовсім інакше трактують ту ідею, яку від самого початку закладав художник. Це теж дуже цікаво, коли одна ідея породжує інакшу.
Організатори сподіваються, що подібні проекти стануть популярним явищем і допоможуть запорізьким митцям створювати нові шедеври.
Запоріжжя на один вечір перетворилося в теплий оазис, наповнений мотивами грузинської музики. Адже до нашого міста з концертом приїхали знамениті грузини Мгзавребі. Їхню назву з грузинської перекладають як мандрівники, от вони і мандрують з міста до міста. Дивовижну команду, у складі якої сім музикантів, називають музичним символом Грузії. А чому саме, дізнавайтеся у нашому наступному сюжеті.
Грузинський гурт «Мгзавребі» родом із Тбілісі. Хлопці об'єдналися майже 10 років тому, і з того часу їхні пісні гармонійно поєднують традиційний горячий грузинський спів і сучасне звучання національних інструментів. Музиканти не прагнуть будь-яким чином класифікувати стиль своєї музики, грають те, що відчувають, і все тут. Популярність прийшла до «Мгзавребі» після виходу стрічки Давіда Імедашвілі «Місто мрій». Один із саундтреків до фільму писали саме ці хлопці. Тож сьогодні команду можна назвати однією з найпопулярніших в Грузії.
Но у нас нет четкого определения. Мы просто играем грузинскую музыку, потому что мы так чувствуем, мы выросли на грузинской музыке, и мы грузины. И с детства там первые вздохи наши были с грузинской музыкой.
За час свого існування музиканти співпрацювали з такими всесвітньо відомими виконавцями, як Пласідо Домінго, Андреа Бочеллі і Ніно Катамадзе. У 2013 році вони записали спільний альбом з Євгеном Гришковцем «Чекати, жити, чекати». Хлопці також мають досвід роботи разом із українським колективом ТНМК. Разом вони записали пісню «Харі Крі». Назву гурту «Мгзавребі», яка перекладається як «мандрівники» або «пасажири», буває складно вимовити з першого разу. Зате слухачів вони зачаровують з перших нот.
Я получаю вдохновение, то, что у нас есть гастроли, мы с друзьями собираемся вместе, у меня есть для себя время, я не работаю ни на кого, и я могу, если у меня нету концертов, уехать куда я хочу, и с кем я хочу, и короче. И вот это меня очень сильно вдохновляет, то чувство свободы, с одной стороны, а с другой стороны чувство долга, то, что я так свободен, <laughs> и у меня еще есть какие-то обязательства. Так что жизнь указывает тебе сам вот это все.
Їхня популярність в Україні зростає, можливо, секрет феноменального успіху «Мгзавребі» у походженні. Музиканти увібрали в себе найкращі якості грузинів – щирість, життєлюбність, душевне тепло та неймовірну музичність. І щедро, як і з рідними людьми, діляться всім цим зі своїми численними шанувальниками. Адже Грузія – країна, де всі один одного знають і всі ніби родичі.
Публика хочет того, что ты выложился на все 100 и сделал, что ты умеешь. Если ты это все сделаешь, или хотя бы постараешься выложиться, обязательно они будут хлопать и будут тебя поддерживать.
З любові до музики та життя навколо себе «Мгзавребі» вже добряче вкоренилися в серцях багатьох. Ну а тим, хто все ж вперше чує назву, котра не вимовляється, радимо прослухати кілька композицій.
სადახარ, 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 შენივე სახება დამდებს თან ყოველ დროს, ყოველთვის, ყოველგან შორისა მისრიან ფიქრებს ზრის არ იქრის, არ იქრის.
На жаль, це був останній сюжет в нашому випуску, але зовсім скоро ми побачимося знову і ви отримаєте чергову дозу цікавої інформації. А зараз з вами прощаюся до наступних зустрічей.